Вітаю вас! Програма «Нікополь сьогодні» про головні події минулого тижня. У студії працює Любов Сухорукова. Друге пленарне засідання сорок сьомої сесії міської ради ознаменувалося новими кадровими призначеннями. Тепер місто має двох нових заступників міського голови. Також на порядок денний було винесено ряд важливих для громади питань, що залишилися без розгляду минулого разу. Народні обранці внесли зміни у склад виконавчого комітету Нікопольської міської ради та затвердили його у складі дев'яти осіб. Ввели до складу виконкому Андрія Фісака, секретаря міської ради, та вивели Руслана Токаря, Михайла Метера та Олександра Васильєва. Також відбулися нові кадрові призначення. На посади заступників міського голови затвердили Сергія Донця та Юрія Останіна. Під час засідання депутати вирішили реорганізувати комунальний навчально-виховний заклад, спеціалізований дошкільний навчальний заклад «Ясла-садок Джерельце» шляхом перетворення у комунальний дошкільний навчальний заклад. Народними обранцями було прийнято рішення про розірвання договорів про надання послуг з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій з товариствами «Комфорт» та «Комунальник Нікополь». Утвердили і рішення про створення тимчасової контрольної комісії міської ради з питання визначення ефективних умов використання майна притулку для бездомних тварин. До порядку денного входив ряд земельних питань. Частину з них депутати розглянули, решту перенесли на наступне пленарне засідання. Також під час сесії дружинами нікопольських військовослужбовців, які знаходяться в зоні АТО, підіймалося питання щодо створення благодійного фонду допомоги солдатам та забезпечення їх всіма необхідними речами, продуктами та амуніцією. Депутати прямо у сесійній залі долучилися до доброї справи та здавали кошти на потреби армії. В міській раді працює тимчасова депутатська комісія, яка займається проблемними питаннями газопостачання населенню. Під час її засідання, що відбулося днями, члени комісії надали рекомендації газовикам погоджувати графіки опресовки, а містян закликали не встановлювати газове обладнання за завищеними цінами. Далі докладніше. Голова комісії Олексій Алюшин зазначив, що останнім часом виникає чимало питань стосовно роботи газовиків. Однією з них, як вже неодноразово обговорювалося, є неузгодження графіку планово-технічних робіт. Часто люди не дочікуються працівників підприємства. Різниця з назначеним часом сягає від декількох годин до цілого дня. Таким чином, коли мешканців немає вдома, газовики, керуючись відсутністю доступу до обладнання, відключають цілі стояки та під'їзди від блакитного палива. Комісія висловила думку, що таким неправомірним способом міськгаз намагається боротися з боржниками.
По результатам такой опрессовки часто Квартиры с детьми, с маленькими, с инвалидами находятся без газоснабжения долгое время. И три дня, и пять дней, и девять дней. Вот статистику мы смотрим, есть такие нехорошие факты. Э, Наша комиссия э, приняла решение, настоятельно рекомендовала и потребовала от Горгаза, чтобы при э, составлении графика таких, проведения таких опрессовок, обязательно этот график согласовывался, не просто ставились, э, уведомлялись, а именно согласовывались с балансодержателями эти- этих домов, то ли это наше коммунальное предприятие ка пэ эм жэ тэ и, у кого находятся на обслуживании эти дома, либо это э, О С Б Б.
Ще однією важливою проблемою занепокоєна комісія – це підвищена та необґрунтована вартість підключення газових колонок та обладнання.
Чтобы балансодержатель с- на этапе составления.
Адже сам технічний проект не коштує дорого, а ось послуги фірм з обслуговування та встановлення газових приборів обходяться людям у тисячі гривень.
Людям просьба не платить, сломя голову, не бежать, не платить э, какие-то деньги, разобраться. Действительно стоят эти работы столько? Или если есть сомнения, обращайтесь э, в э, специальные службы по обращению граждан. Можно обращаться к своему депутату, либо в нашу комиссию временную.
Олексій Алюшин закликає нікопольців бути уважнішими та не підписувати ніяких договірних документів чи актів без консультації юриста.
Только мы просим приносить факты, калькуляции. Если человек считает, что он ничего не нарушил, а его хотят э, наказать, э, отключить газ, опи- опломбировать э, прибор газовый, просьба взять, э, попросить у Горгаза паузу какую-то, там, день, пригласить внука, пригласить юриста, пригласить депутата на худой конец, э, для того, чтобы разобраться. Убедительная просьба к людям не подписывать никаких м, актов, документов, э, если тоже, если есть сомнения, что их надо подписывать.
Шлях до вирішення проблем з міськгазом – компроміс та мирне урегулювання питань, так вважає Андрій Фісак. Днями по вулиці Малиновського секретар міськради провів виїзну зустріч з жителями міста та газовиками. Під час зустрічі Андрій Фісак зазначив, що тверда позиція міста – відкинути силовий метод вирішення питання та знаходити компромісні рішення. Секретар міськради сказав, що було проведено перший раунд переговорів з підприємством та окреслено проблеми, які існують на даний момент. Міськгаз – монополіст, та важелі впливу на нього є тільки у держави. Але люди повинні бути захищені від свавілля, яке, на жаль, мало місце. Міська влада буде спостерігати та контролювати дії співробітників підприємства, зазначив Андрій Фісак, і висловив сподівання, що неприємні ситуації, коли людей відключали від газопостачання цілими стояками, відійшли у минуле. Також секретар міськради запропонував регулярно інформувати населення відносно часу проведення перевірок та планових робіт, щоб жителі знаходились вдома. А контроль за цими процесами повинні здійснювати депутати, їх помічники в округах та балансоутримувачі будинків.
Міська влада налагоджує діалог з підприємцями. В сесійній залі виконкому відбулася зустріч секретаря міської ради, виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака з представниками малого та середнього бізнесу, аби з'ясувати, якими проблемами переймається та чим живе бізнес міста. На початку зустрічі, аби дізнатися точку зору бізнесменів, Андрій Фісак закликав присутніх до максимально відкритого діалогу.
И мы с белого листа начинаем сотрудничество, не работу. Хотел бы услышать вас о том, что сегодня вас беспокоит, хотя на самом деле, наверное, я это все знаю, потому что реально те же проблемы были буквально недавно у меня тоже. Но в то же время, наверное, в любом городе есть свои проблемы у предпринимателей. И как бы хотел бы построить нашу встречу таким образом, чтобы каждый из вас, кто хотел бы, высказался.
Підприємці охоче виступали з важливими для них темами, надавали свої пропозиції. Бізнесмени в один голос скаржились, міські посадовці завжди ставилися до них як до дійних корів. При тому їхніми проблемами переймалися не особливо, допомоги ж надавали мінімум. Кажуть, при будь-якій владі у них були однакові проблеми – прискіпливі перевірки, корупція з боку чиновників, бюрократія та поневіряння по кабінетам. Актуальним було питання монополії процентних ставок оренди землі. Також було запропоновано провести ревізію та перегляд рішень щодо ведення бізнесу попередньої влади. Зокрема, людей цікавила ситуація з забороною продажу алкогольних напоїв в місті після двадцять другої години. Підприємці наголошували, що терплять спад доходів з цього приводу, коли в той же час контроль за неправомірними діями, наприклад, так званих наливайок, здійснюється слабо. Питань накопичилося чимало. Кожний виступ Андрій Фісак коментував, по можливості надавав відповіді та роз'яснення.
Мы смогли м, озвучить практически все свои вопросы, которые у нас накопились за последнее время. А, Смогли, допустим, заявить о себе созданный вновь профсоюз предпринимателей. Самое главное то, что с нами захотели встретиться, захотели пообщаться, выслушать нас.
По закінченню зустрічі присутнім було запропоновано пройти анонімне анкетування та викласти власне бачення ситуації ведення бізнесу в місті.
Ему отказать, по большому счету. Знаю, что очень, очень тяжело будет мне общаться с каждым из вас.
Нікопольцям радять відмовлятися від централізованого опалення. Директор Нікопольтеплоенерго Олександр Трегуб закликає містян переходити на індивідуальні носії теплопостачання. Чим викликане таке рішення, ми дізнавалися під час прес-конференції з директором підприємства. За офіційними даними, майже сімдесят відсотків нікопольців вже встановили собі індивідуальне опалення. Ще сотні заявок від мешканців поступово надходять до міської ради. При такому стані речей директор Нікопольтеплоенерго Олександр Трегуб не бачить іншого виходу, крім переходу на індивідуалку.
В целом для предприятия ситуация очень сложная, потому что предприятие работает, э, вырабатывает тепловую энергию, а количество абонентов от него э, постепенно, э, к- потребляющих тепло, уменьшается. Из-за этого экономика предприятия тоже ухудшается. Отопительный сезон в этом году вызывает э, большие вопросы, начало отопительного сезона. Поэтому э, городская власть э, предлагает всем людям подумать и обратить свои взоры на установку индивидуального отопления.
До того ж, складнощі виникають з багатоповерхівками, в яких залишилося всього лише по одній-три квартири, які приєднані до централізованої системи опалення. Таких наразі нараховується шістдесят сім будинків. На сьогодні борг населення перед Нікопольтеплоенерго складає двадцять три мільйони гривень. Зі злісними неплатниками ведеться серйозна претензійно-позовна робота. Є випадки опису цінних речей, майна та житла. Але тим, хто бажає погашати заборгованість, але не має можливості зробити це одним внеском, підприємство пропонує компроміс.
Мы идем навстречу должникам, заключаем договора реструктуризации, которые также мы сопровождаем. Договор реструктуризации мы заключаем в зависимости от суммы, дифференцированно подходим по срокам. Значит, э, вот такая договоренность подразумевает под собой э, два момента. Значит, люди э, должны ежемесячно в срок оплачивать м, деньги по реструктуризации и в отопительный период своевременно в полном объеме, объеме оплачивать текущее начисление. То есть наращивание э, задолженности текущей не допускается. Те люди, которые заключают договор, а наращивают задолженность, такой договор м, э, считается недействительным, и потом мы передаем документы в суд.
Бажаючим встановити власне тепло, спершу потрібно прийти до Нікопольтеплоенерго за довідкою про відсутність неоплачених рахунків за послуги. Другий крок – спеціальна комісія виконкому, яка надає дозвіл на встановлення теплоносіїв індивідуального характеру. З пільговиками чи малозабезпеченими працюватиме окрема комісія, яка вирішуватиме, чи надавати фінансову допомогу з бюджетних коштів. Ще однією, не менш вагомою причиною задуматися про автономне опалення є здорожчання газу, яке значною мірою позначиться на вартості теплопостачання. Тарифи зростатимуть у кілька етапів упродовж декількох років. А від'єднавшись від центрального опалення, абоненти зможуть заощаджувати на власний розсуд. До того ж, в якості індивідуальних джерел подачі тепла дозволяється встановлювати як газове, так і електричне. Всеукраїнський олімпійський день нікопольці відзначили пробіжкою. Подібні забіги, приурочені до свята, не заради змагання, а заради участі, проходять у кожному містечку області, а в Нікополі вже давно стали традиційними. На запрошення відділу спорту та туризму взяти участь у заході з задоволенням відгукнулися близько двохсот нікопольців.
Символічна пробіжка «Біг заради життя» відбулася у парку Перемоги. Тут не було переможців чи переможених. Забіг відбувався не на швидкість, а заради позитивного прикладу, за спорт та здоровий спосіб життя. У заході взяли участь і маленькі, і дорослі. Виявили бажання долучитися до колони і люди з обмеженими можливостями.
Мероприятие уже традиционное, проходит оно ежегодно, отмечается в Украине Всеукраинский олимпийский день. Э, В этот день, сегодня, четвёртое июля, проходит у нас в области Всеукраинский олимпийский день. То есть по всей области, в каждом городке проходят вот такие мероприятия, как общегородские забеги. В этом году, вы видели, принимало очень много участников. Участие у нас э, больше двухсот человек.
Борис подолав дистанцію у тисячу метрів, саме стільки бігли учасники, граючись. Адже хлопець вже одинадцять років займається футболом. Біг – постійна і невід'ємна частина його тренувань, тому знає, як позитивно пробіжки впливають на організм та здоров'я.
Развивает э, мышцы, развивает и дыхательные пути. Ты больше можешь задержать дыхание, и больше выдержки будет. И идет э, физическая сила, ты больше на физику еще можешь работать.
В якості відзнаки всі учасники отримали сертифікати від Олімпійського комітету та розійшлися по своїм справам бадьорими та веселими. Він побив росіянина та отримав за це медаль вищої проби. Нікопольський боксер Кирило Колєснік тріумфував на чемпіонаті Європи з боксу серед школярів. У фінальному поєдинку хлопець зійшовся на ринзі з боксером із Росії та переміг. Днями титулований спортсмен повернувся додому із золотою нагородою європейської першості та кубком, де йому влаштували урочистий прийом. Подробиці дивіться далі. Нікополь з гордістю зустрічає свого героя. Під спалахи фотокамер чотирнадцятирічний спортсмен Кирило Колесник розповідає подробиці свого тріумфу. Чемпіонат відбувся в угорському місті під назвою Кесхей. За головні нагороди боролися десятки найсильніших спортсменів з усієї Європи. Але наполегливість та величезне бажання перемагати зробили свою справу. Медаль вищого гатунку на шиї у нашого земляка. У полуфіналі хлопець достроково переміг ірландця. У фінальному поєдинку Кирило з рахунком три нуль поборов суперника з Росії.
Я чувствовал, что я как бы прославляю свою страну в первую очередь, что я прославляю свой город, ну, в общем, страну я прославляю. Мне было, ну, крайне приятно. Это чемпионат, в котором действительно много сильных боксеров было, и мне очень было приятно, что я именно выиграл этот чемпионат.
Серйозно займається боксом хлопець лише півтора роки, але завдяки щоденним виснажливим тренуванням вже досяг високих результатів. В житті, розповідає мама чемпіона, Кирило спокійний та врівноважений, але в ринзі викладається на повну і проявляє характер.
Когда мы узнали, что он победил, просто что-то невероятное, честно. Хотя м, не сомневались в его силах и ду- знали, что он победит, он сильный спортсмен, он шел к этому долго.
Ну, все равно радости было безмерно и гордость за сына. Как Кирилл рассказывал, судейство очень часто засуживало именно украинских спортсменов. И э, даже там, где была явная победа украинцев, э, отдавали победу русским. Поэтому особо так переживали, и когда узнали, что он выиграл, обрадовались. Значит, явная победа.
Свою перемогу Кирило присвячує дідусеві, адже саме він привів хлопця у бокс до тренера Олександра Мимрікова, який в свою чергу роздивився в ньому потенціал. Не дивлячись на блискучі успіхи, хлопець не розслабляється. Трохи перепочинку і вперед до нових звершень. Світова першість чекає. На цьому наш випуск добігає кінця. Я прощаюся з вами до наступного тижня і бажаю лише гарних новин у вашому домі. Будьте здорові і до побачення.